Іван Франко відіграв в житті Юліана Панькевича не останню роль. Вони були особисто знайомі. Панькевич бував в нього в гостях. Іван Франко сприяв в роботі Панькевича, ну, зокрема, коли була надрукована знаменита ця збірка української поезії, антологія української поезії «Акорди», то Юліан Панькевич стає ілюстратором цієї збірки. І, що цікаво, Іван Франко довірив Юліану Панькевичу написати свій прижиттєвий портрет. Але зрозуміло, що не цей, інший портрет. Цей портрет було написано у 1930-х роках, це вже було задовго після смерті Івана Франка. Написано з фотографії, це відома фотографія 1898 року. Тут Івану Франку уже поза 40. Ну, художник зобразив його дещо молодшим, але на фотографії йому вже поза 40 років. Тут ми бачимо його в такому коричневому піджаку. В оригіналі це був костюм трійка, тобто, крім піджака, там був ще й жилет. Бачимо його у вишитій сорочці, в якій Іван Франко ходив. Дуже колоритно зображене оці його руде волосся і вогненно руді вуса. Цікавим, власне, є краєвид, на фоні якого було зображено відомого каменяра.